двадцять третього та двадцять четвертого червня жодного українця неможливо було відірвати від екранів мобільних телефонів, тому що майже добу на них йшов ефір найяскравішого серіалу останніх років «Як вагнерівці на Москву йшли» або «Як жаба намагалася вибати гадюку». Головним героєм та виконавцем головної чоловічої ролі в цьому серіалі був Євген Пригожин. Хто ж це, сука, такий Євген Пригожин, якого ще знають під прізвиськами «Повар Путіна», диригент оркестру або навіть батя? Як від продавця хот-догів він дійшов до держперевороту і хто принижував Пригожина на зоні?
Это фейк.
І, звичайно, як закінчиться творчий шлях ватажка Вагнера. Про все це просто зараз у фантастичних тварях на каналі зе Інтерв'юер. Отже, тотальна відсутність презервативів у Радянському Союзі призвела до народження Євгена Пригожина першого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Народився він у Ленінграді, так само як і Путін, Боярський, Стас П'єха, Розенбаум, Поречніков, Шнуров та інші ватні до***би. Взагалі дивна річ, гандонів в ес ер ес ер не було, але гандони все ж таки якось народжувалися. Ми не знайшли жодного фото Пригожина в дитинстві, але судячи з логіки того, ким він став далі, в дитинстві він виглядав, ну, десь приблизно якось так. Шлях потрапляння до майбутнього Че Ве Ка «Вагнер» Пригожин продемонстрував на своєму прикладі ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли на два з половиною роки сів за грати. За час перебування на зоні Пригожин залишив добрі спогади про себе для інших ув'язнених, про що нещодавно в одному з відео розповів колишній зек на ім'я Саша Кураре. Тут взагалі звучить як прізвисько якоїсь старої, пристарілої порнозірки.
Зовут Саша. Да, известен как Саша Курара.
Так от, Саша, оця, оцей Кураре, стверджує, що Пригожин користувався великою повагою у інших ув'язнених.
Пригожин – это пи*** в полном смысле этого слова. Пригожин – это обиженный.
А сам цей Саша Кураре не те, що поважав, більше того, він навіть просто сильно-сильно любив Пригожина.
Лично у меня ради развлечения, потому что мы так развлекались.
Не можемо стверджувати, правда це чи ні, але саме після в'язниці у Пригожина дуже сильно на щелепах змінився прикус. Судячи з усього, Пригожину дуже сподобалося все, що з ним відбувалося у в'язниці. А може, він просто, не знаю, сумував за ядом кураре, тому вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році йому винесли вже новий вирок. Цього разу на тринадцять років за крадіжку, за розбій та залучення неповнолітнього до кримінальних дій. І роман Євгена і Саші Курари продовжився і ще на дев'ять років.
В тисяча дев'ятсот дев'яностому році після помилування Пригожин вийшов з колонії, не досмак, тобто, вибачте, не досидівши цілих чотири роки. Вийшов з тюрми, Пригожин все ж сильно за нею сумував. І щоби хоч щось йому нагадувало про ті солодкі дні та ночі, він вигадав та розпочав бізнес продажу хот-догів. Зрозуміло, да, прикол? Якась дивна тяга до фалічного. Так от, у дев'яносто сьомому році Пригожин відкрив ресторан на теплоході New Island, і саме там жаба зустріла гадюку. В дві тисячі першому році тодішній, поки що нинішній президент Росії, е, самі знаєте хто, він там проводив зустрічі з президентом Франції Жаком Шираком. І от вишукані страви президентам подавав саме колишній е, Саша Кураре, ну, Пригожин. На цьому фото видно, що Пригожин настільки сподобався Путіну, що той навіть зімітував його фірмовий прикус. І от, можливо, в той момент між жабою та гадюкою зародилася симпатія. Не знаю, як на зраду Жені відреагував Саша, той, що Кураре, але судячи з усього, от нещодавнього відео, рана старої образи досі не загоїлася. І з тих пір кар'єра Пригожина пішла вгору, як і кількість загиблих орків у щоденному звіті Генштабу Збройних сил України. Пригожин відкриває мережу ресторанів «Блін Дональдс», будівельний бізнес в Петербурзі, ресторан в домі уряду Росії, а компанія Пригожина «Конкорд» не один раз організовує урядові та президентські урочисті заходи, в тому числі і чергову інаугурацію кремлівського щура у дві тисячі дванадцятому році. З тих пір Пригожина починають називати кухаром Путіна. І вже тоді він починає заварювати кашу, якою кухар накормить свого президента у дві тисячі двадцять третьому. У дві тисячі чотирнадцятому Пригожин створює приватну військову компанію «Вагнер», головним завданням якої є військова проституція. Тобто, хто вагнеровцям платить, під того і за того вони лягають і дохнуть. Сирія, Лівія, Судан, Центральноафриканська Республіка, Мозамбік, Малі, Конго. Кордони принципів Пригожина і його головорізів обмежуються тільки кордонами грошей, які їм платять. До речі, щодо назви Че Ве Ка, одним із її засновників був відкритий наслідувач фашизму та нацизму Дмитро Уткін. Саме через любов Уткіна до Гітлера та, відповідно, улюбленого композитора Адольфа Гітлера на ім'я Ріхард Вагнер, Че Ве Ка і отримала свою цю таку композиторську назву. Ну, тобто, якби Че Ве Ка, наприклад, організовував Путін, воно б, скоріш за все, мало назву Че Ве Ка Расторгуєва. А якби, наприклад, Янукович, то Че Ве Ка Повалій. Ну, так собі назва. Що Вагнер, що Повалій. Так от, російські найманці Вагнера на території самопроголошених Ел Ен Ер, Де Ен Ер почали гинути від куль українських героїв пачками ще в чотирнадцятому році. Задовго до того, як це стало таким поширеним трендом серед інших російських долбойобів.
У нас нехватка боеприпасов семьдесят процентов!
弾薬がななじゅっパーセント足りない。ショイグ、ゲ
Шойгу!
ラシモフ、弾薬はどこにあるんだ？
Ну а, наприклад, початок повномасштабного вторгнення став сигналом для Пригожина, що настав час сотнями поповнювати вагнерівські цвинтарі. За час війни зірка Пригожина злетіла так само швидко і високо, як злітає Хаймерс перед тим, як накрити колону вагнерівців. З цієї війни Пригожин дістав для себе купу переваг. По-перше, агітуючи зеків вступати до Вагнера, він знову повернувся до своєї улюбленої зони.
Время на принятие решения пять минут. Когда мы уезжаем, время заканчивается.
Хоча всі ми прекрасно розуміємо, кого він там сподівався зустріти.
Этот пи***ц у меня в зоне.
По-друге, він народив фразу, яка найкраще за все відобразила національну ідею Росії та все, що в цій країні зараз відбувається.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
В цій фразі все, що треба знати про нинішню Ерефію. Повний хаос, безлад, верховенство криміналітету, відсутність будь-якої підпорядкованості та абсолютна, абсолютна безнадьога. Тобто все те, що допомагає нашим героям в боротьбі з цією, з цією темрявою. Ну і по-третє, Пригожин цілі дві доби робив з Путіним те, що із самим Пригожиним колись робили у в'язниці. Він просто поставив президента Росії раком на цілих два дні, схрестивши пальці та набравши попкорна. Ми от приклеїлись до смартфонів, там, телевізорів, планшетів і сподівалися, що Пригожин та його півні зроблять із Москвою те саме, що, можливо, Наполеон зробив з неї у тисяча вісімсот дванадцятому році. І якщо наші воїни називають російських не інакше як підари, то на ці дві доби Пригожин став хорошим підаром, ну, якщо можна так, звичайно, сказати. За ці два дні свого маршу вагнерівці пройшли від Ростова майже до Москви. Вони поповнили щоденний звіт Генштабу Збройних сил України на шість гелікоптерів, один літак і двадцять вбитих орків. Причому орків вбивали вже на їхній землі. Ну, <laughs> і вбивали ж ніби також росіяни. Мешканці Ростову, Воронежу та інших російських міст майже з квітами зустрічали колишніх зеків, бо яка, в принципі, кацапам різниця, які зеки ними керують? Як думаєте, а що робив президент Росії, коли над його життям та життям його країн нависла смертельна загроза? Може, він був на тан-, на танку, не знаю, як Єльцин під час путчу дев'яносто першого року? Ні, круче. Путін був в літаку. Правда, не в тому, який там летів бомбити вагнерівців, а в тому літаку, який тікав в бік Санкт-Петербургу, а потім взагалі кудись зник з радарів. Ось так Путін від Київ за три дня довоювався до «блядь, быстрее подавайте трап, они уже под Курском». Вагнер йшов до Москви майже без супротиву, тому що російська влада зрозуміла, що треба здаватися.
І це якихось там двадцять п'ять тисяч людей. Домовитися із баті зеків доручили самопроголошеному батькові білорусів. Зрозумівши, що в цій ситуації на Білорусь дійсно може произойти нападіння, до того ж не з чотирьох, а з більшої кількості сторін, Лукашенко почав вмовляти Пригожина зупинитися.
Остановитесь!
Пригожин зрозумів, що він гадки не має, що робити далі, коли дійде до Москви, тому він дав Лукашенкові пару годин себе повмовляти, а потім сказав фразу, яку самому Пригожину любив говорити Саша Кураре. Ладно, ладно, на сьогодні хватить. І вагнерівці розвернулися, розвернулися назад. І все-таки, що це було? Як на мене, це було дуже схоже на таке собі побачення, коли, знаєш, весь день готувався, сходив в барбершоп, пришепурився, вдягнув кращий одяг, купив квіти, підійшов до дверей коханої і на самому порозі просто обісрався. От на що це було схоже. Звичайно, всі ми чекали, що цей день на Росії закінчиться балетом, але все, як завжди, закінчилося цирком. А ввечері двадцять четвертого червня багатьох українців накрила хвиля розчарування та такої невеличкої депресії, тому що надії на те, що росіяни щось там зроблять, пошинкують одне одного своїми руками, були дійсно великими. Але це ще раз доводить нам наш захист і наше майбутнє тільки в наших власних руках. Як би там не гризлися російські жаби та гадюки, тільки ми самі можемо вибороти свою волю та своє майбутнє. Судячи з останніх новин, Пригожин домовився із владою, йому пообіцяли, що з нього знімуть обвинувачення у держзраді, а Ч В К «Вагнер» передислокується до Білорусі, але всі давно прекрасно все зрозуміли, що вірити гарантіям російської влади себе не поважати. І я певний, що піднявшися з цієї колінно-локтьової позиції, Путін зробить все можливе, щоб ватажок Вагнера рано чи пізно почув траурний марш Шопена, а не Вагнера, на свою честь. І, ви знаєте, ще немає жодного сумніву в тому, що сам Путін рано чи пізно, як свого часу Пригожин, теж опиниться або за ґратами, або, скоріш за все, там зустріне свого Сашу Кураре, десь, можливо, в Гаазі. У будь-якому випадку, будьте котиками, донатьте на Збройні Сили України, не знімайте роботу П П О і не будьте як, ну, оці довбодятли з болот. Будьте українцями. Слава Україні!